Ви ніколи не здогадаєтеся, куди я йду, але я дам вам підсказку. А точніше, просто скажу. <laughs> Я йду зустрічатися з Галею. О, опять засвіт повернувся. Ну, ми його всі любимо, всі його чекали, правда? І ось він настав. Сьогодні погодка у нас дуже класна, сонячна, але тільки 5 градусів, холодно, тому я на такому вже зимовому лукі, в шубі і в зимовому костюмі. Поки тепло, ще підділа теплі лосінки, все як треба. Бо хворіти зараз взагалі не хочеться, тому що вже скоро різдвяні свята і все таке. Тому утеплилась і йду гуляти. Вже вовсю готуються до новорічних свят, прям дуже класно. Дивіться, який туалет. А? Ну як? Новорічний настрій з'явився? <laughs> Тут Галя.
Блогери.
Да. Прийшли гуляти. Зима мене застала тупо зненацька. Йшла гуляти, було сонячно, класно. А сейчас що? Ну ви просто подивіться на цю зиму. Я в шокі.
Так, всім приветик. Тут я закрию ці двері. У нас зараз 5-та година ранку, чуть не сказала, 5-та година вечора. Я збираюся на прогулянку, на вечерю, на що-то типу обеда. Коротше, у нас все ще замело, я вам показувала, скільки у нас випало снігу, як це взагалі виглядає. І через це вчора взагалі не працював транспорт. Просто, ну, типу, кое-кому було їхати додому 15 хвилин, і він їхав 1,5 години, навіть більше трохи. Катя, моя подруга, з якою я живу, вона йшла взагалі пішки додому 40 чи 50 хвилин по снігу, оце воно мело, все біле, йти неможливо, нічого ніхто не чистить. Вона йшла, тому що не працював ніякий транспорт. Галя також, вона встигла на свій автобус, але вона все одно їхала замість 15 чи 20 хвилин 1,5 години. Коротше, сьогодні весь день також не ходив транспорт, але після 6 написали у додатку, що буде все працювати, що все супер, тому збираємося. Давно ми з вами не робили макіяж, тому зараз будемо робити в таких польових умовах, тому що я не дуже люблю освітлення тут у нас в ванній, бо воно жовте, таке воно згори, все підсвічує, але ну, а що робити? Тут набагато краще, ніж в залі, де я зачастую це роблю, тому будемо робити це тут. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Ось про нього я казала, він такий нетипового кольору, якщо чесно. Такий він сіро-коричневий, але мені подобається, як він робить тінь. Зараз я... Ось, бачите, така наче природня тінь від супер великих скул. Так, тому подобається він мені. І аплікатор в нього такий, типу, нормальний. Тому користуюся ним тепер. Реально подобається. І коштує, ну це Essence, коштує такий коректор взагалі там копійки. Скільки це до 100... Що до 100 гривень? Яких 100 гривень? Ні. Він коштує 5 чи 6 франків.
А, ну извините, якщо на українське переносити, то це десь 300 з чим-то. Не знаю. Я зараз знову почала використовувати ретинол, і всі мої ось ці плями, висипання почали загоюватися. Я обожнюю цей момент. Взагалі краще, коли я нічого не давлю і цих висипань взагалі немає. І мені не потрібно, знаєте, нічого робити. Але інколи трапляється так, що, ну, нічого неможливо з цим зробити. Просто потрібно жити, жить, жить. Ось тому. У мене, якщо що, тут дзеркало, тому я дивлюсь <laughs> вгору. Ось. Оцей brightening, я не пам'ятаю, можливо, я його ще не показувала. Також від Essence, що? Від Catrice. Цей brightening під очі, він рожевий, і він подобається мені, тому що, ну, дуже класно висвітляє синяки. Можливо, наступного разу зроблю або окреме відео про мій макіяж, або просто в іншому влозі покажу, як саме при світі дня він виглядає. Ось. Ну, але мені дуже подобається, прям реально дуже подобається, як він себе поводить, як висвітлює цю зону, і що він не перенавантажує її. Тобто він підсвітлює, він зволожує і дає нормальний вигляд. А це, знаєте, можна використовувати як типу макіяж без макіяжу, якщо якісь синці або ще щось, навіть висипання або постакне, воно також класно перекриває. Тобто видно, ну, понятне діло, що там щось у вас є, але, ну, типу, не критично. Якщо чесно, не дуже я налаштована сильно фарбуватися, але, ну, знаєте, ось ця тоналка від що? Від Catrice, вона досить така щільна і не скажу, що дає ефект маски, але все одно вона така, ну, достатньо щільна і її видно на обличчі. І, в принципі, на зиму, коли холодно, коли не хочеться, щоб шкіра обвітрювалася, то це класний варіант. Але при цьому всьому, коли не хочеться дуже сильно фарбуватися, тобто, щоб вся курточка твоя не була в <laughs> тоналці твоїй і все інше, то, звичайно, звісно, проблемка. Взагалі краще не фарбуватися, але хто я така, щоб відмовити собі у гарному вигляді? Правильно? А ще через ці погодні умови я реально не знаю, в чому мені їхати. Тому що я не планую гуляти, в принципі, багато, ми будемо десь сидіти, але з іншого боку, я не знаю, яка буде погода, коли я буду повертатися.
І мочити шубу не дуже б хотілося. Так, вона, типу, не натуральна, так, вона коштує копійки, але все одно вона мені подобається, і я не хочу просто так її, типу, ну, типу, уничтожати, <laughs> знаєте. Бо вона потім така засмоктана, як і звичайна шуба, і мені не дуже б хотілося цього, але вже як буде. Тому я зараз обираю, чи поїхати у дублянці своїй, чи вже... Що я делаю? Чи поїхати в шубі. Я ще не знаю, в чому я поїду, що я хочу вдягнути. Ой, не знаю, дівчата, не знаю. Що взагалі б шапку вдягнути, бо зараз 0, а потім буде мінус 3, мінус 4. Я вам що? Ну, коротше, не знаю, буду думати. Поки зараз фарбуємось. У мене ще є час, слава Богу. Ось, і я сподіваюся, що я встигну все зробити. А ще мені дуже подобається, що я вже наловчилась робити свій мейк, і мені не потрібно на це багато часу. Тому що раніше я могла просто годину сидіти, малювати своє обличчя, і все було ок. Начебто, ну, типу, я роблю те ж саме. Начебто ніяких нових дій чи рухів, чи нічого я не прибирала. Все одно. Ну, зараз 15 хвилин я готова. Раніше, ну, как будто бы я не знаю. <laughs> Реально, годину, що можна робити годину? Отак малюватись чи що? Без поняття, чесно. Що я робила? Але, блін, ну вже як є. Зараз реально мінімально все, швидко дуже. І ніяких намеків на те, що я там щось довго роблю. Навіть якщо я малюю, типу, очі, ну, в плані, якщо я там щось з тінями також роблю, то, блін, все одно, ну там хай 20-25 хвилин буде, 15, із 15 цих. Але ж, блін, не година. Понимаете? Напишіть у коментарях, якщо ви також любите фарбуватися, скільки вам часу потрібно взагалі на ваш, ну, типу, звичайний повсякденний мейк. От скільки ви витрачаєте на це часу? Мені от просто цікаво. Пойдет. О, так. Напевне, туш. Нічого більше малювати не буду. І губи якимось прозорим блиском або взагалі гігієнічкою. Не хочеться мені взагалі нічого робити. Тим паче, якщо піде сніг і я під нього потраплю, то все, що я там собі нафарбую на очах, потече і буду я як панда.
Мені це не подобається. Я вже почала користуватися цією штучкою, але великою. Ту маленьку вирішила залишити собі, можливо, у подорожі або щось таке, тому що великий формат не завжди хочеться тягнути. А маленький, вона точ-в-точ така сама, тому буду її брати з собою у подорожі, а цю буду юзати поки дома. Я так кажу, наче я кожен день кудись їжджу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Боже, мене так заїла ось ця мелодія. Я не пам'ятаю, де її почула. Можливо, я дивилася сьогодні влог дівчинки. І все. І тепер вона у мене... Вона у мене в голові. Ну що, ми майже все. Майже все. Да? Да, потім ще нафарбую губи. І все, і досить. Як мені подобається цей мінімалізм, ви б тільки знали. Так, ну що, я вже вийшла. Як бачите, такий супер нюдик сьогодні. Відчуваю себе, знаєте, як в цьому різдвяному фільмі «Вечора на хуторі близ Диканьки». Все таке темне, в снігу, ці фонарики. Короче, блін, і все ще не ходить транспорт. Я сподіваюся, що буде якийсь там автобус чи хоч щось, щоб я доїхала до центру. Якість, звісно, така, ну вже извиняйте. Сьогодні субота, як ви бачили, я вже зробила свої вправи по поставі. Мені дуже подобається, я прям відчуваю, як моя Плечовий сустав, він трошечки розблоковується, цей гіпертонус м'язів потроху проходить, але, звичайно, 15 днів для того, щоб позбутися цього повністю, це недостатньо. Плюс потрібно впроваджувати нові звички і позбавлятися від старих негативних, які і провокують, в принципі, цей гіпертонус, сколіоз, перекіс типу хребта і все інше. Ось, сьогодні знімала відео, свою укладку. Поки що я не наловчилась на цей Dyson робити укладки, але, ну, в принципі, виглядає непогано. Я сьогодні робила таке напівсухе волосся і, ну, поки мені подобається. Не знаю, наскільки буде довше триматися, ніж на просто сухе, але вже буде видно. Знімала також ось цей макіяж. Це мій нюдік-нюдік, звичайний, плюс ось цей новий батер. Він мені вживу так подобається. Він і на камері виглядає класно, але вживу, ну, це просто ідеальний колір. Ну і ввечері піду гуляти, у нас за вікном така зима все ще. І мінус 8 сьогодні передавали. Якщо чесно, не дуже хочеться виходити з квартири, але, ну, я рада, що є можливість кудись вийти. Тому поки в мене є пару годин, буду робити домашку по лекції по самооцінці. Там 3 списки таких великих, і йде такий внутрішній саботаж, як у малої дитини. Не хочу робити, це довго, це потрібно що там вспоминати, це потрібно всіх, коротше, розписати. Бо там зараз я проходжу вплив близького оточення з дитинства, яке, соответственно, дало мені якийсь вплив. Тобто, що я перейняла від мами, від тата, від мого, там, я не знаю, дідуся, бабусі і все таке інше. І це прям потрібно розписати, розписати, а на це треба сісти, подумати, згадати. Ну, коротше, роботи не початий край. І оцей самосаботаж, він просто мені не дає. Тому що, ну ладно, зробиш, іди відео зніми. Ну ладно, зробиш, іди полежи. Ну ладно, зробиш, іди поїж що-небудь. Ой, ну, може чай поп'ємо. Коротше, і я в такому, знаєте, тільті, не знаю. Але треба робити. Я вже себе, знаєте, так вирішила, що давай хоча б зробимо половину. Не всі, о, наприклад, не всі 3 списки, а тільки один. Потім ще один, потім ще один. Якщо не вийде зразу зробити цілий один список, давай хоча б половину, або хоча б одного члена сім'ї розпишемо, бо там 20 пунктів по кожному треба зробити. Блядь, я просто <laughs> намагаюся жити це життя, розумієте, і робити його кращим.
І найтяжча робота – це робота над собою. Це 100% факт, бо можна, в принципі, зробити все, що завгодно, але коли потрібно копатися в собі, я вам як і духовний провідник скажу, це найтяжче, тому що ви переживаєте ці негативні ситуації, які були в минулому, згадуєте, як з вами хтось поступив, або як вас образили, або що ви щось не сказали, або впустили можливість, щось таке. І ви повертаєтеся до цього, вам це потрібно розбирати, а ви вже в ці емоції погружаєтеся, все, нічого не хочеться, якийсь розпач, негатив ще більше лізе. Але в цьому та й прикол, що коли ви докапуєтеся до самого кореня, потім ви зможете змінити свою реакцію, тобто зробити висновки, проаналізувати, чому відбулося так, а не по-іншому, зробити потім висновки і все, і змінити свою реакцію. Ну, звісно, це не происходить за один день і за один підход. Поступово, поступово, але потім настільки вільніше дихати, настільки змінюється життя, і зачасту просто ці події, які повторювалися і зразу в раз, це з партнерами, з друзями, з роботою, там, я не знаю, з реалізацією, у всіх сферах може. І ви виходите з цього замкнутого кола, і ви такі: фух, а може ж бути і по-іншому, і все, і далі вже гілка реальності ваша розвивається по-іншому. Дуже круто, але дуже складно. Це мало того, що складно, так це ще й не оплачуємо. Така робота, ну я не знаю. <laughs> Але вона потрібна. Добрий ранок неділі. Я зібралася зараз 9 годин ранку. І в такий час я взагалі сижу вдома, відпочиваю, роблю свої практики, але не сьогодні. Сьогодні я їду забирати посилку з України. Мама, як обычно, навалила мені 6 кілограм, щоб я їх тарабанила. Але вже прогрес, знаєте, <laughs> минулого разу було 10, а тепер 6. Коротше, я не знаю, що вона там мені наклала, але ну, все саме потрібне і все саме смачне. <laughs> Тому потім, як прийду додому, зроблю вам розпаковку, як в якомусь із влогів.
Ne, uvijek my hands is very
Ням-ням-ням.
Так, ну що, я вже вдома, робимо з вами розпаковку. 6 кілограмів добра. Зараз дивимось, що тут. Футболка моя, майка, купальник, мама. Ну какой купальник? Топік. Добре, а їжа? Що по їжі? Свитерок. Так, ну пошла жара. Я думаю, що це якась консервація. Відчуття, що це кабачки, такі ж самі, які вона мені передавала, але я сказала, що я не буду їх їсти. Одні стоять, будуть ще одні. Окей. Спасибо. Так. І ще консервація. А, ні. Мед. Бо я буду робити медовик, і мені потрібен мед. Будемо в наступному влозі з вами робити медовик. Окей. Кажу, мама, купи мені копчену, звичайну косичку. Сир розсільний, сулугуні з васабі. Що? Ви взагалі бачили таке? Ай-яй-яй-яй-яй. А це що? Просто сулугуні. С какими-то специями. Килограмм гречки. Блядь. Еще одна. Ну что, вот что, короче, у мене немає слів. Еще одна. Разумный вибір. Спасибо. Это надо. Как же без макаронов? Спеції. Спеції завжди потрібні. Обов'язково два блокнотика. Бля.
О, ще спиці. І ручки. Ще полотенце. Ну, це перша необхідність, знаєте, ну, мені треба. Все. Всім дякую, що додивилися цей влог. Дознімаю вже вам постфактум прощання, але я дуже вдячна кожному, хто подивився це відео, кожному, хто поставив лайк, залишив коментар. І бажаю вам гарного дня. Побачимося у наступному відео.